Добрий ранок, вас вітає Одеса. Сьо- Сьогодні сьоме червня. Їдемо поливати дерева на морські склони, що насажали. Зараз збираємо людей. За мною зараз заїдуть і їдемо туди на одинадцяту станцію. Це за мною вже їдуть. Зараз ще раз помахайте мені. Зараз їдемо поливати.
Ты не спать. А каждый...
Как, ты говоришь, здесь можно ехать, Tім?
Может, давай, да, да, так быстрее мы будем.
Можно и здесь.
Посмотрим, попутешествуем. Ну да. Лифа.
Да, вот это море, а поставить машину негде. Так, мы приехали, а поставить машину негде.
Или ты не знаешь?
А вон там нет? А, там
Где?
Зимой тут никого нет, а сейчас. Да. Так, машину поставити нігде. Але оце наш об'єм роботи. Зараз будемо поливати. Розтягувати шланги і поливати. Так, йдемо переодягатися, переобуватися і починаємо працювати. Люди йдуть відпочивати, а ми працювати. От це все треба поливати. І дерева полити треба. Люди вже поприходили.
Блин, классно.
Минуточку уваги. Я корреспондент местной газеты. Одну минуточку.
Как называется ваша газета?
Спасибо. Здрасте. Одесский листок. Так, це наш офіс. Витягаємо шланги і починаємо працювати. Одеське життя.
Я несу твой...
Розбираємо інвентар і починаємо.
Начинаем.
Так калитку открыли там?
Вот ключ у меня.
Процес пішов. Ось тут набираємо вручну воду. Це сточний ґрунтовий, не сточний, а ґрунтові води. І ось тут ми набираємо і руками будемо тягати воду аж на ту горку поливати дальні дерева. Це все нелегкий труд, але треба рятувати дерева. І отак от ми потроху по дві каністри будемо тягати. Отак Саша набирает воду. По одной канистре собираем вот так, и потом каждый берет по две канистры и поднимаем туда на гору. Все, вот так вот пошли. Вот так вот пошел процесс поливания. Вот уже плоды пошли. Чисто айва, нет, я, э, айва буде. О. Гібіскус гібралтарський поливаємо. Вот так от. Все по черзі. Так, отак от по дві каністри. І туди вгору. І там будемо поливати дерева молоді. Так, полив свій миндаль.
Він так, окріп, щоб окріпнув. Надіємось, що не зламають. Ось такий пейзаж. Тут обкапують дерева молоді. Потім будемо поливати їх.
Жарко.
Короче, роботи не почати край.
Да, работы очень много. Ну что делать? Работаем. Да тут ствол такой.
Что?
Я его не вытащила. А, а вот это вот же вот эти, вот это же кошмар.
От Эдик прийшов помогать тоже.
Попал.
Так, тут є ще дальний кльон. Вот я йому несу одну каністру води. Бо він так стоїть з краєчку на сонці, йому потрібна волога теж. Отак от. Все, він так, він засох, ну я його отпоїв. Він пішов. Тут агресивна середа, для нього сонце. Ну нічого, він тримається ось. Так, девочки отдыхают там уже, все, будем заканчивать. Вот такой вид наших склонов, миндали растут. Люди відпочивають, море спокійне. Все, Саня прощається, на сьогодні хватить нам. Досить все. Бережіть себе. Все, вот ребята заканчивают.
Так подождите, селфи все вместе.
Все, пока.
И не заходит, то есть у нее она шестая, седьмая будет в очередь.
Все, помахайте мне рукой. Саня, пока.
Если ей это подходит, пока, Tім.
Все, пока.
Good luck, goodbye.
Все, good luck. Так, ну що, на сьогодні полив закінчено. До нових хвилюючих зустрічей. Бережіть себе і слава Україні!